Це канал Домашні рецепти від Наталії Сус. Сьогодні порадую вас рецептом макового пляцка з вишнями, який я назвала КВІТОСЛАВА. Кількість продуктів знайдете в кінці відео. Підписуйтесь на канал, вмикайте дзвіночок, щоб не пропустити смачні рецепти. Тісто. шістсот грамів борошна змішати з розпушувачем десять грамів. Змішати шість жовтків, сто п'ятдесят грамів сметани, сто двадцять грамів цукру і двісті п'ятдесят грамів топленого негарячого вершкового масла або маргарину. Додати до борошна приготовану суміш, замісити тісто. Розділити його на дві частини, меншу і більшу. Далі більшу частину розділити на три. З цих трьох частин будемо розкочувати тісто. Менший шматок тіста розділити на три частини, одну з яких покласти в морозилку. До двох частин додати одну столову ложку какао. Вимішати, тоді знову розділити на дві частини і покласти їх в морозилку. Корж з вишнями. Першу більшу частину тіста розкотити на пергаменті, присипаному борошном. Підготувати білкову масу. шість яєчних білків збити з цукром сто двадцять грамів. В кінці додати дві столові ложки кукурудзяного крохмалю і сорок грамів вишневого желе. Ще раз збити. Тоді вмішати вісімдесят грамів кокосової стружки. Розкочене тісто змастити однією склянкою варення. На варення викласти одну склянку консервованих вишень. Викласти половину білкової маси. Посипати волоськими горіхами і потерти какаове тісто з морозилки. Випікати при сто вісімдесят градусах приблизно сорок хвилин. Так само спекти ще один корж. Корж з маком. три яйця збити з цукром сто грамів. Вмішати дві столові ложки кукурудзяного крохмалю.
Перетерти парений мак двісті грамів. Додати мак до яєць, дві столові ложки топленого вершкового масла, перемішати. Вилити макову масу на розкочене тісто. Викласти зверху одну склянку вишень, посипати волоськими горіхами, натерти світле тісто з морозилки. Випікати при сто вісімдесяти градусах приблизно сорок хвилин. Крем. п'ятсот мілілітрів молока закип'ятити. Окремо змішати шістдесят грамів кукурудзяного крохмалю, сто п'ятдесят грамів цукру і сто мілілітрів холодного молока. Об'єднати продукти і заварити пудинг, увесь час мішаючи по дні каструлі. Ще гарячий пудинг накрити плівкою впритул і залишити остигати до кімнатної температури. М'яке вершкове масло двісті грамів збивати, потроху додаючи заварений пудинг. Крем виходить дуже смачний і повітряний. Зібрати пляцок. Корж з вишнями змастити кремом. Викласти корж з маком, крем та другий корж з вишнями. Пляцок покласти на ніч в холодильник. Спасибі за перегляд, ваші коментарі. Дякую, що готуєте і печете за моїми рецептами. Всього вам доброго і до зустрічі на каналі!